Вітаю вас! Сьогодні програма «Один на один» присвячена пам'яті людини, яку на Рівненщині знає, має знати кожен школяр. У підручниках історії, особливо історії Волині, це ім'я має бути вписане золотими літерами. Це видатний історик, археолог, доктор історичних наук, академік Краківської академії наук, наш земляк Ігор Свєшніков. А в нашій студії учень і соратник Ігоря Кириловича, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України ер де ге у Богдан Прищепа.
Доброго дня.
Пане Богдане, з такої, можна сказати, і радісної, і сумної нагоди ми зустрілися в цій студії, адже ми пам'ятаємо, що Ігор Кирилович все життя, ну, велику частину життя присвятив саме Волині, її історії.
Так.
І, на жаль, його не стало теж от під час розкопок Дубенського замку, саме в той час. Сто років минуло від дня народження такої видатної людини, яку ви знали. Скажіть, будь ласка, а як відбулося ваше перше знайомство з ним?
Перше знайомство, як часто буває у людини, яка хоче історичну освіту здобути, було заочне. Я повинен був писати курсову роботу. Мій викладач, який був у мене керівником роботи, запропонував тему, а потім назвав список літератури. І там основна література – це була робота Ігоря Кириловича Свєшнікова, тому що робота була присвячена якраз одному з періодів волинської археології. І ясно, що я опрацював ці роботи, перечитав їх. А вже особисто я познайомився, коли закінчив університет і приїхав на роботу сюди, в Рівне, і зразу ж поїхав на розкопки в селище міського типу Млинів, зараз районний центр у нас. А там є знаменита пам'ятка, яка називається Муравиця, Муравицьке городище. І потім я дізнався вже, що Ігор Кирилович Свєшніков першим його досліджував, вже так ґрунтовно провів розкопки на ньому ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. А це було в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Він якраз серпень місяць працював на полі Берестецької битви, і він спеціально приїхав подивитися, що ж ми там нового знайшли. І от для нього це була теж така рідна пам'ятка. І от я його в Млинові вперше біля Млинівського музею побачив, ми поспіл-, поспілкувалися, і я вже тоді був вражений, тому що ця людина була надзвичайно інтелігентна і з дуже глибокими знаннями.
Енциклопедичні були знання, звичайно, і е, наскільки я пам'ятаю, він фактично він був і юристом, адже навчання почав на юридичному факультеті.
Так, так. Він починав як юрист, так, навчатися.
Дуже добре знав мінерали, наскільки я знаю. Так, е, тобто,
От для нього це було характерне, що він не е, якось закривався в якійсь такій вузькій темі і працював тільки в ній. Тому що для двадцятого століття це характерно, що вчені часто вибирають досить вузький напрямок, а вже трошки від нього, відход-, якщо відходять, то вони там практично нічого не орієнтуються, не знають. А Свєшніков був людиною, ну це колись їх називали енциклопедисти. Він з задоволенням займався і геологією, і антропологією, реставрацією. Він дуже багато сам реставрував, і величезний такий спектр археологічних пам'яток він досліджував. Від найдавніших пам'яток і до пізнього середньовіччя, і фактично до нового часу, до шістнадцятого-сімнадцятого століття.
ви знаєте, я, я от зараз згадала теж один момент, який я застала, чисто випадково, я теж була студенткою, і напросилася до Ігоря Кириловича е, після розкопок Звенигорода, що він розповів про їхні результати. І виявилося, коли приїхала до Львова, зайшла до його квартири, а там в нього був такий підвальчик, і він там...
Підвал і лабораторія.
А він мені показує чобіт. Я дивлюсь і думаю, що це таке? Зараз цей чобіт знаходиться в музеї. Він каже, ось, дивіться, і він його шиє в цей момент.
Так?
<laughs> І ніколи не забуду.
Оце така була людина.
От що таке для археолога, оцей, ну, для мене, як для звичайної людини, це дивина була така, а от що таке для археолога доторк до, от першим до цієї давнини через кілька сот років, може навіть через п'ятсот років, як от до того шолома чи харалуйського меча.
Ну, це таке хвилююче, хвилюючий момент, і, звичайно, мабуть, тому люди і стають істориками, археологами, що вони це зовсім по-іншому сприймають. От вони в цей момент відчувають якісь такі...
Але ж є люди, які абсолютно байдуже до цього ставляться. Ну, якась там ір, іржава.
Ну, ну, вірно. Але може вони себе проявляють на футбольному там стадіоні, коли бачать, як красива обводка чи гола забивають. Тут всіх же не, не вистроїш в одну шеренгу. У кожного якесь своє вподобання. Ну, от є така категорія людей, які е, руки починають трястись, коли вони витягують із землі от щось, здавалося б, е, кородоване, все покрите ґрунтом, але вже відчувається, що тут щось буде, тільки тепер ще треба його помити, розчистити, це проходять тижні, <laughs> місяці, і от воно нарешті проявляється.
Треба бути ще таким досить скрупульозним у своїй роботі.
Так.
От Свєшніков розповідав, що в нього захоплення взагалі археологією, коли він ще не знав такого слова, почалося десь там з бабусиного города, бо він наслухався пісень і зрозумів, що десь там в Хотині чи біля нього мали проходити козаки, і то мало щось там бути. Так, він взяв І вирішив, що це має бути на його городі, десь там біля верболозів, пісня є така, верболоза є. Він перерив города, витяг всю цибулю, а потім побачив, що нічого немає, він назад ту цибулю повтикав. Бабуся вранці встала, дивиться, що ж це з цибулею? <laughs> У вас як це починалося?
Ну, щось близьке, але я жив не біля такого славного місця, біля поля Берестейської битви, а це невелике містечко, Ракитне, районний центр. Але воно в міжвоєнний період було прикордонним містечком. Там якраз поряд проходив кордон між тодішньою Польщею і Радянським Союзом. І в Ракитному були великі такі поселення прикордонників польських. А після війни чи під час війни його повністю все знищили, воно було зруйноване, підірване. І ми, малі хлопці, ще тоді бачили всі ці руїни, вони ще довго стояли. І для нас це було от поле археологічної діяльності, тому що там можна було знайти, ну, для нас це просто були унікальні речі, якась там е, кокарда від картуза, чи гудзик із якимось таким незвичним зображенням чи написом, е, чи гільзи від якихось е, озброєння е, тогочасного.
Для пошуків.
І оце ми займалися такими пошуками.
А сьогодні і такі речі можуть бути цінними.
Це військова археологія, тепер це напрямок такий дуже потужний, ним займаються. А тоді от я з своїми друзями починав саме так. Я пам'ятаю, яке захоплення в мене викликало, коли я, значить, йшов туди, в, те, в ту сторону, де містечко це було прикордон, ну, прикордонників, а звідти йшли два моїх знайомих хлопці, несли на плечах залишки рушниці, ну, тобто дерев'яна частина не збереглася, а тільки це те, що залізне, а на ній висила каска якась, от, чи часів Другої світової війни, чи ще передвоєнна, і вони такі, як переможці два, ці трофеї несли до себе, значить, щоб потім уже далі їх розчищати.
Але от повернемось до давніших, до княжих часів. Справа в тому, що мені здається, що от Ігор Кирилович, який мав дворянське коріння, до речі, росіянин, так по батькові принаймні, і там якась трагічна доля з батьком, він зник у часи громадянської війни, мабуть, його розстріляли.
Ну,
От, і мати їде в родовий маєток, так, їде з маленьким сином, який ось там і ріс десь біля бабусі.
так.
І, мабуть, що він все життя все-таки десь там в генах відчував і розумів, хто він є, що та історія десь і його родини глибинна. І, мабуть, хоч тому хотівся докопатись до тих давніх княжих часів. А, і скажіть, будь ласка, в оцій роботі над Дорогобужем, як він вас спрямовував, адже він був керівником з початку роботи вашої?
Та він так і під час захисту, його прізвище стояло в мене в кандидатській, в авторефераті, так що просто я вже захищався, коли його не було. Але основний керівник був він багато років. І, звичайно, мені було якраз дуже це потрібно, тому що я міг порівняти те місто, яке існувало тут у нас на Горині, тепер в Гощанському районі, із практично таким же самим по значенню містом давньоруським на уже галицьких землях, так, про Звенигород.
Це про Звенигород, ви кажете.
І я теж їздив до нього, щоб подивитися на цю пам'ятку, подивитися на ті матеріали, які там вдалося знайти. Ну, вони вражали, тому що йому вдалося знайти частину міста, яка була збудована на дуже низькій місцевості, заболоченій, із дуже вологими ґрунтами. І такі, така ситуація, вона приводить до того, що в болоті консервуються речі, які в звичайних умовах не зберігаються, тобто із дерева, із шкіри. І тому там була колосальна кількість речей, яких, наприклад, в Дорогобужі я знайти не міг. Тому що
Це от е, Звенигород і Берестечко, в цьому ж є щось спільне.
так, отут йому якраз Берестечко допомагало. І він вже він знав технології, як все це закріплювати, реставрувати. Він же сам багато чого робив такої роботи. А знахідки там унікальні. Ну що, достатньо сказати, що в нас на Україні більше ніде не було знайдено берестяних грамот. Поки що от єдині оці листи людей дванадцятого століття, які ми маємо, це Ігор Кирилович знайшов у Звенигороді.
І показав цей шлях вам, я так зрозуміла, яким іти, щоб досліджувати старовинне місто.
Так, так, і він був людиною, на що ми треба звернути увагу, надзвичайно в науковому плані скрупульозною, тому що не завжди дослідники так детально, прискіпливо вивчали кожний клаптик землі, все це фіксували, робили плани, фотофіксацію. Часто ж все це робилося так, швидше, давай, давай, швидше, швидше. А в результаті потім виявлялося, що користуватися їхніми матеріалами практично неможливо. А у Свєшнікова всі його звіти настільки якісно написані, що от пройшло багато років, а так само вони залишаються базою такою для сучасних досліджень.
Тим не менше, от коли мені вдалося поспілкуватися з цією людиною, я бачила, що це надзвичайний романтик. І в нього так включалася фантазія, він міг так змалювати те, що він отут в землі я не бачу, що воно, ну там щось відрили. А він зразу ж включав фантазію і пояснював.
А інакше просто не можна працювати археологом, тому що ми ж ніколи не відкриємо, наприклад, повністю будівлю, якою вона от була в той час, інші якісь споруди. Це ж тільки якісь рештки, інколи малопомітні, які треба дуже детально зафіксувати, а потім відновити все це. І тут без фантазії, без вміння все це домислити, логічно побудувати, якийсь ланцюжок просто неможливо.
Ви знаєте, я думала про Звенигород, коли велися розкопки перед тим, як ми мали забудовувати центр міста, ось там від органного залу особливо, коли я побачила залишки жител, частина поселення. А вам не шкода було? От тоді ви копали. Який це рік був? дві тисячі сьомий, мабуть, десь так.
Ми почали на площі Короленка в дві тисячі сьомому, а потім на Театральній площі це вже дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий рік.
Так. А не шкода такі знахідки, які це фактично, ну, земля, її треба засипати, і більше ніколи ми цього не побачимо власними очима. От так от.
Ну, нічого не зробиш, суспільство живе, суспільство має свої сучасні завдання. Воно ж не може весь час прив'язуватися до тих подій, які відбулися там п'ятсот років назад чи тисячу. І, та, і тому треба просто все це, да, науково дослідити настільки якісно, щоб можна було потім використовувати як хороші такі джерела для вивчення, ну, якщо копали Рівне, значить для вивчення нашого міста, його середньовічної історії.
Фотофіксація, знахідки в музеї. Нам обіцяли виставку, коли будували плазу, ось цей центр, обіцяли зробити виставку того, що знайдено, ну, принаймні фотографії, зробити таку експозицію. Ну, цікаво зроблена плаза, навіть є якийсь замок там, але немає ось тієї виставки, якої нам би дуже хотілося, я думаю.
Ну, може, може ще до цього повернеться, може буде, да, да, так що.
До цього варто повернутися.
У всякому разі, там дуже великі були роботи і знайдено дуже багато. І деякі знахідки просто ми і не сподівалися на таке, тому що виявилося, що там було кладовище ранніх християн от дванадцятого-тринадцятого століття. Ще більш ранні матеріали, там слов'янські матеріали знайшли восьмого-дев'ятого століття. Тобто от початки заселення тієї ділянки нашими предками більше тисячі років тому.
Я пам'ятаю, як Ігор Свєшніков, у нього був виступ на конференції, коли він доводив, що, власне, поразки як такої, ну, поразка зафіксована в історії на полі Берестецької битви була, але з огляду на те, скільки загинуло з огляду на матеріал і з польського боку, то не було, і скільки вийшло е, козаків, то не було, власне, як такої катастрофічної поразки, адже потім була Біла церква, була перемога. Так? Це доводив Свєшніков. От скажіть, е, мене дивувало навіть не те, що він от це так науково довів, а те, що він от дійсно росіянин за кров'ю, він такий був український патріот, козак справжній. До чого я веду? Все ж таки переправи треба досліджувати далі, бо Свєшніков намітив, що переправи, мабуть, були ще ось тут і ось тут. Так? Як проходили далі розкопки уже без Ігоря Кириловича?
Ну, вони зупинилися на якийсь час. Потім була спроба відновити їх, і Ігор Кирилович пішов від нас в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а в дві тисячі третьому році там проводили роботи, і я керував цими роботами. А потім виявилося, що проблема з фінансуванням, як завжди, і вони знову зупинилися. І от оце в рік ювілею нібито знову намагаються відновити. В цьому році були такі розвідкові дослідження і, можливо, так, так, так.
Олексій Войтюк отримав за це премію, молодий науковець, так? Свєшнікова.
Так, оце, і він, можливо, буде продовжувати вже в більш широких таких ну, масштабах там роботи наступне.
Ну, ви долучитеся зі своїми студентами до цієї роботи?
Якщо це буде підтримуватись, тому що тут же багато залежить, ну, наприклад, від позиції самого заповідника, як це ж їхня територія, і всі ці знахідки, які ми будемо отримувати, вони ж будуть там експонуватися. І в першу чергу, звичайно, їх допомога потрібна. Якщо така допомога буде, то і буде працювати, і, очевидно, і студенти будуть там залучені.
Премія Свєшнікова – це дуже добре, що вона є у нас, це ж премія обласної ради нашої, так?
Так.
Але насправді це дві тисячі гривень, так і лишилося, так?
Так.
Це, це досить мало для того, щоб... Бо я знаю, як науковці використовують премії. Вони або купують принтер, бо він треба, або е, кидають це навіть на розкопки, якщо є більші кошти. Але, на жаль, дві тисячі гривень – це сьогодні надто мало. Мабуть, треба пробивати дорогу до того, щоб була така державна премія, правда ж?
Ну, хотілося б, та, щоб все це, сказати, краще цінувалося, але ну, і дві тисячі гривень це теж. І сказати, те, що керівництво не забуває про це, і щорічно відбуваються відповідні підсумки, і виявляється переможець, уже саме по собі це хороший показник. Буде більше можливостей, я думаю, що і вони збільшать цю премію.
Богдан Анатолійович, ось нещодавно у нас в Острог приїхала виставка «Світ Трипілля» і мала нагоду там спостерігати за цими дуже давніми експонатами. Але скажіть, будь ласка, наша ж земля, вона теж досить багата знахідками, які надзвичайно давні. Є речі, які до нашої ери, так?
То й трипільці у нас були, у нас поселення трипільське, і в тому ж Острозі.
Так.
Ми копали в центральній частині і потрапили прямо на ділянку поселення Трипільського.
А скільки ще є таких ділянок, які би варто було охороняти і які, на жаль, ми сьогодні належним чином не охороняємо?
Так, це велика проблема, і я думаю, що вона теж постане. Зараз у нас в країні є проблеми набагато серйозніші.
які в першу чергу треба вирішувати.
Ви знаєте, я думаю, що якби ми оце берегли, може б у нас тих серйозніших проблем не було. Насправді. От, але от ви можете згадати, там культура кулястих амфор, це в Острозі, так, була знайдена знахідка не так давно.
Ну, це пам'ятки, якраз культура, яку надзвичайно детально вивчав Ігор Кирилович. І окрему роботу велику по ній написав. І Острожчина багата на пам'ятки, на захоронення культури кулястих амфор. І біля Острога дійсно було порівняно недавно досліджено одну із таких гробниць, як їх називають, мегалітична гробниця із великих кам'яних блоків третього тисячоліття до нашої ери. Але вони відомі і в інших. Я в свій час досліджував біля Хрінників таку гробницю. Біда в тому, що вони ж нічим не позначені на поверхні, і їх, як правило, виявляють випадково. Тобто, ну, наприклад, під час оранки поля або під час того, як земляні роботи проводять. Ну і люди, ясно, що їм цікаво, що там таке. Вони спочатку самі там все перекопають, а тоді вже викликають спеціалістів. І Ігорю Кириловичу так доводилось виїжджати. От біля Дубно він розкопував таку гробницю Івання село. Вона одна із самих знаменитих у нас, тому що там був бурштиновий диск знайдений, унікальний, більш такого на Україні немає. То теж він же приїхав після того, як там уже перекопали все, перевірили.
Ну, часом роблять не зі зла, а часом є таке явище, на жаль, як чорна археологія. І от я пам'ятаю Листвин, який весь так розрили, десь поділися ці речі, знахідки. Е, якраз Ігор Свєшніков показував це місце. Він казав, що сюди обов'язково треба йти, копати і працювати. Не дійшли руки держави нашої. А,
Ну, це проблема, це велика проблема, але перш за все треба поле правове відповідне створювати. І вже ми не можемо діяти так, як двадцять років назад чи тридцять, тому що вже не стоїть питання так, що все державне і все держава повинна охороняти. Тепер багато приватних земель. І на цих приватних землях так само є пам'ятки археології. От європейські країни, от Британія, там господар може дозволити людині, яка вважає, що там можна щось знайти, він може дозволити їй працювати. Але якщо вони знаходять цінні речі в культурному плані, історичному, вони обов'язково повинні показати експертній комісії державній, і потім дається інформація в усі країни, щоб будь-який музей, який хоче закупити цей комплекс, мав пріоритети. В першу чергу йде закупка. А потім, уже, якщо ніхто із музеїв не закуповує, тоді можна через антикварні структури все це.
У нас цього немає, у нас зовсім по-іншому зараз.
Мабуть, відповідальність має бути іншою. От ми е, згадували Ігоря Свєшнікова, а можна згадати ще одного археолога, це Денис Козак, якого теж рік тому не стало. Так? І, і він просто боровся на кожному кроці, голосив, можна сказати, про те, що Хрінницьке водосховище – це Клондайк наш волинський, через те, що розмились береги, ми можемо дуже багато чого знайти.
Так.
Але скільки от таких жахливих випадків, коли пам'ятки на очах руйнували люди.
Ну, це проблема вічна. І будь-яке суспільство, якщо ми будемо згадувати, от є таке Жорнівське городище. Я е, там багато часу провів, тому що там кар'єр. І продовжують брати камінь, тому що для будівництва камінь треба, і в результаті руйнують цю унікальну пам'ятку. А коли я почав виясняти, хто ж перший тут, то виявляється, в міжвоєнний період, ще коли польський період був, там заснували цей кар'єр, і тоді вже почалася руйнація цієї пам'ятки. І ніхто її зупинити не міг ні в радянський час, і зараз те ж саме там.
Я пам'ятаю, ви теж воювали проти цегельного заводу в Дорогобужі, так?
Ну так, і ще одна така от історія, скажімо, сумна про археологічну пам'ятку, яка, частина якої була зруйнована, тому що вирішили, що якраз глину для цегли можна брати от саме отут, із городища літописного міста. І ніхто не зміг тоді переконати, що цього робити не можна. Це тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, коли почалася ця руйнація.
Чи не є наслідком такого, що десятиліттями культивувалося, немає в нас такої глибинної історії? Те, що от сьогодні в Вікіпедії Росія там забирає Київську Русь, нема, не було Київської Русі, була давньоруська держава була.
Та не заберуть вони, як же вони можуть забрати? Уже одне те, що вони це, бояться тепер сказати Київська Русь, вони тепер вже там зовсім по-іншому все це починають розвертати.
Ну.
Свідчить про те, що Київська Русь – це наша. І вони неспроможні по-іншому пояснити, тому тепер у них Ладога, там, головний центр, перший центр держави, інші там вони міста називають свої.
Це, мабуть, набагато більше багатство, ніж їхня нафта і газ, насправді, наша історія.
Так, це, це наші пам'ятки, наша історія, і вона у нас величезна. І це таке, таке поле для і наукової діяльності, і для охоронної діяльності, тому що
От ми е, говоримо про Ігоря Кириловича, а постають зразу багато інших постатей в ряду. Причому, от, наприклад, Шумовський, Юрій Шумовський. Він же ж теж видатний археолог сві-, такого світового значення, океанолог, так? І він теж народився тут, у нас на Рівненщині, наш земляк.
та, він жив в Мирогощі, і біля Мирогощі знайшов дуже цікаві пам'ятки ще в міжвоєнний період. Тобто приблизно в той же час, коли Ігор Кирилович почав займатися археологією там у себе біля Хотина, тепер Радивилівського району. От Юрій Шумовський працював так само, як археолог, і саме тоді він найцікавіші матеріали і здобув. Тому що після війни він вже не жив в Україні і займався іншими справами.
Так, це справді дивовижна наша історія, яку можна крок за кроком все ж таки ще витягувати з цієї дорогоцінної землі. І скажіть, будь ласка, найперші от плани зараз ваші, разом з студентами, от що би ви наступного літа розпочали? Можливо, на щось виділене буде фінансування, а на щось, може, не, немає, але хочеться дуже.
Ну, у нас зараз сформувалися нові плани, тому що більшість студентів Рівненського державного гуманітарного університету, вони проходили практику в Хрінниках, в експедиції Дениса Никодимовича Козака, якого ми згадували сьогодні. А тепер у нас є ще одна така унікальна пам'ятка – це Пересопниця. І в цьому році ми там працювали, і непогані у нас здобутки. І я думаю, що це буде така теж на перспективу дуже цікава експедиція і тривала експедиція, де будуть і задіяні і науковці, і студенти. І в цьому році вже приїжджали і з Києва науковці, там проводили такі нові аналізи, які раніше ми не робили, там рослини виявляли, злаки, якими вони користувалися, які вони вирощували. І це те, що зовсім у нас тут таке недосліджене.
Отже, працювати є над чим. А я б хотіла згадати вірш Любові Пшеничної, людини закоханої у свій край, яка е, також наша землячка. І він, як на мене, він дуже стосується археологів. Він такий: ми не варвари, ні, не якісь завойовники нові, не жадоба руйнації душу шкребе, ми ранимі, як сіль, золоті порошинки любові, і прийшли на узвище, щоб краще збагнути тебе. Це про городище. Нашій з'яві навряд чи прапращурів місто зрадіє, гіркотою полину вкривалися схили не раз. Та на ранніх розкопів посіємо наші надії, що праправнуки наші мудрішими будуть за нас. Дякуємо, Любо, за такий вірш. А я гадаю, що самовіддана праця тих, хто справою свого життя обрав неймовірно цікаву науку, археологію, є надзвичайно важливою для країни. Тим, що цією наукою зацікавлюється все більше молодих людей, ми завдячуємо і вам, Богдану Анатолійовичу.
Дякую.
Дякуємо вам. Будемо пам'ятати Ігоря Кириловича і робити далі цю дуже важливу для країни справу.
Прекрасні слова. Так. Будемо працювати.
Дякуємо вам. На все добре.